Не на телевидении, где надо. Привіт! Мене звати Антон Шишкін, я працюю в проєкті EasyWay. EasyWay – це проєкт громадського транспорту, який покриває тридцять п'ять міст України, і щоденно тринадцять тисяч користувачів дізнаються, як доїхати з точки А в точку Б. Нам довіряють, тому що в нас найактуальніша інформація. Як нам це вдається, що ми для цього робимо і як ми стали технічними партнерами Google, я розкажу вам на конференції iCamp дві тисячі тринадцять у Львові двадцять шостого жовтня. Також я відповім на питання, які сьогодні ніші зайняті, які вільні і які, з моєї точки зору, в майбутньому будуть перспективні. Поговоримо трошки як про економіку. Що сьогодні вигідніше – купити готову апішку чи найняти свої кадри, які будуть вам пис-, які будуть вам писати софт, шукати інформацію, і ви будете мати свій локальний ресурс. Я впевнений, що у вас буде багато технічних питань. Що ми робимо, як ми робимо, наскільки ми оперативно можемо оновити дані. Про це все я вам розкажу і з радістю з вами поспілкуюсь. Що ж, до зустрічі у Львові двадцять шостого жовтня на iCamp Львів дві тисячі тринадцять.